What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on to better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Привіт, мої любі! Рада знову вітати вас на каналі. Вчора у мене була перша пробіжка у моєму житті, і ось як це було. Я вже дуже давно мріяла піти на пробіжку, спробувати себе в цьому, відчути, як мені, бо раніше біг був зовсім чимось не моїм. Спочатку була розминка, і я комбінувала біг, швидку ходьбу, інколи робила невеличкі паузи. Так непросто, і на наступний день у мене була нереальна крепатура, але мені дуже сподобалось. Реально відчуваєш себе у моменті, тут і зараз. І ще ця ранкова атмосфера, і інколи музика. Через пару кілометрів я вирішила зробити паузу на невеличке тренування з присіданнями та розтяжкою. В результаті я пробігла чотири кілометри шістсот метрів, і це тільки те, що порахував додаток, а пробігла я насправді навіть більше. Мені складно в це повірити, але те, що я знаю, це те, що мені неймовірно сподобалось, і я дуже хочу продовжити цю практику.
What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need
Після цього я пішла до супермаркету та придбала соковитий кавун.
the better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Наступного дня ми їздили до Чехії і, можливо, буде окремий влог, тому давайте перенесемося на один день вперед. На вулиці дощить, така атмосферна погода і дуже свіжа. Доброго раночку усім! Я зараз збираюся і хочу зробити якийсь макіяжик, можливо, щось намалюю не так, як зазвичай. У мене є одна ідейка, подивимось, що вийде.
Щоб зробити стрілочку не олівцем, як я зазвичай роблю, а розташувати її чорними тінями для повік. Зараз час для приготування сніданку.
Babe, tonight my heart is on fire.
Останнім часом я достатньо часто їла саме вівсянку на сніданок, а в той день захотілося приготувати щось інше.
Help wanting you. My desire keeps growing up and it's getting out of control. Oh, babe, I can't tell you the truth about
Тому готую, паралельно трохи дивлюсь серіальчик і підтанцьовую.
my darling, and I can't rest till I got you. My body's burning, my darling. Please set me free.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
That is really смачно. Хоча я не знаю, як така складна страва може бути взагалі несмачною.
Not doing well, don't know where you are,
Бо дуже складна. У моєї прекрасної викладачки вокалу вийшла нова пісня, називається «Кохай».
'cause you're not here.
Хоч далеко ти зі мною говори, зникуть кілометри.
It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
Я зараз вчу німецьку мову на достатньо інтенсивних курсах, заняття щодня з понеділка по п'ятницю, і сьогодні урок буде дві годинки п'ятнадцять хвилин. У мене дуже початковий рівень, але я хочу його покращувати, тому, власне, і вчу. Зараз мені потрібно доробити завдання і буду підключатися. Hallo Janice. Mm, wunderbar. Super. Und was hast du am Wochenende gemacht?
Äh, war sehr, sehr gut.
Hast du schon einmal
In, in andere äh, Meer, no, no Meer, Lake.
äh, See?
See, ja. Ähm, äh, Musiker.
Ich war in Tschechei, ich habe meine Cousine besucht.
Also Lena lädt euch zum, ins Kino. Sie möchte mit euch ins Kino gehen. Ich kann zum Beispiel sagen, hm,
Atmosphäre war super.
Ja. Ja.
Und jetzt nicht mehr. Ich glaube, ihr könnt mich leider nicht sehen, aber wir sind
Далі у мене був запланований манікюр, і коли я прийшла на станцію метро, певно, щось трапилось з потягом і потрібно було переходити на іншу колію, але загалом я з усім розібралася та все було добре організовано.
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eye.
Цей потяг був ну дуже людний.
Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given that there is someone by your side.
Все, здається, я знайшла це місце, бо я щось трошки заблукала. Все добре.
Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hell.
Я задоволена, <laughs> покажу вам ближче. Потім я зайшла до магазину Біпа, це щось далеко нагадуючи наше Єву.
Where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect for you.
Того, що мені було потрібно, не було в наявності, але я дуже люблю пробувати різні аромати.
What you like, what you don't, we should never be flying so
А там багато парфюмів, тому я провела деякий час просто нюхаючи різні, бо я це обожнюю.
now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our life. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby.
До Теранови я завітала лише на хвильку і подивилася, що там було.
See, chasing after you. Where you at, where you been? Tell me everything.
По-перше, мені дуже сильно подобається. Це фактично мій перший шелак. Раніше я або сама фарбувала собі нігтики, і то завжди, якщо я десь робила, то звичайним лаком. Це вже, звісно, набагато більш стійке покриття, тому подивимось. Але це відразу інше самопочуття, щось в цьому є. Оскільки це просто біленький колір, то воно дуже мінімалістично, але мені здається вишукано, мені подобається білий на нігтиках.
Oh, I knew you would call back. You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had.
Потім я вчила німецьку, виконувала домашні завдання.
Oh, you're the one that I need. Let's just take it slow and just breathe. Loving someone is not easy, you know, you know, but it makes us feel alive. So we go with the flow. Just love me harder. Have no mercy on me, just tell me If your love.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
А на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Я була дуже рада провести цей час з вами. Хочу побажати, щоб усе було добре, тихо, спокійно.
'Cause you're not here. It's been way too long.
І бережіть себе, мої любі, хай все буде гаразд.
If I could lay down beside you,
Я вас обіймаю, і ми побачимось вже скоро. До зустрічі! Ту-ту-ту-ту.
really matters. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside